Українські енергетики повернули світло майже шістьом тисячам споживачів, які напередодні залишилися без електрики через бойові дії. Про це повідомили у Міненерго. І водночас у пікові години споживання з шістнадцятої до двадцять першої Україна проситиме допомоги у країн-сусідок. Імпорт електроенергії запланованої з Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини та Молдови. Тому у відомстві закликали українців до енергоощадливості. Зокрема, у вечірні та ранкові години попросили не вмикати одночасно кілька потужних приладів. Ну а про стан енергетичної системи України далі говоритиму з Сергієм Нагорняком, народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаю вас, пане Сергію, радий бачити.
Доброго дня, навзаєм.
Отже, яка поточна ситуація в нашій енергосистемі?
Опалювальний сезон розпочався вчасно і, в принципі, поки що проблем наразі суттєвих ніяких немає. Міста готувалися, енергетики наші готувалися. В енергосистемі фактично немає на сьогоднішній день дефіциту, на щастя. Єдине, що в ранкові вечірні піки більш складно проходимо ми ранкові вечірні піки, і ми за, за, залучаємо імпорт електроенергії з Європейського Союзу для того, аби не було відімкнень у вечірні і в ранкові <clears throat> години. Важливо, щоб кожен з нас, кожен громадянин України, який користується електроенергією, щоб в ці години, саме особливо якраз у вечірні, одночасно дійсно не вмикали кілька енергоємних приладів, такі як праска, пральні машини, електроплити і таке інше, для того, аби зменшити навантаження на енергосистему. По тій причині, що в нас на сьогоднішній день сонячних днів стає менше, промислові та домашні СЕС дають менше електроенергії, вони менш ефективні в осінньо-зимовий період часу, і ми маємо ощадливо споживати для того, аби енергосистема е, працювала цілісно, і ми всі були, все населення було без виключення з електроенергією.
Пане Сергію, як ми зустріли перші холоди? От якраз ви згадали про те, що сонячних днів дійсно менше, температура нижча, і як система витримує це навантаження? Опалювальний сезон почався?
Наразі, наразі дефіциту немає. Споживання дійсно збільшилося десь в порівнянні, якщо беремо перше листопада і беремо сьогодні десяте листопада, орієнтовно на п'ять-десять відсотків в залежності від доби, тому що кожна доба по-різному теж є споживання і в ранкові піки, і в вечірні. Тому дійсно споживання трошки зросло, але наразі ми можемо покривати ту потребу, яку ми споживаємо, і за рахунок власної генерації, за, за рахунок імпорту електроенергії з Європи в вечірні години. Але маємо заощадливо всі споживати для того, аби бути зі світлом і сьогодні, і завтра.
Угу.
Найбільші виклики і ризики для енергосистеми, безумовно, це бойові дії, це постійні обстріли, яким нас піддає, ну, намагається принаймні ворог. Але окрім, власне, воєнних дій, які ще ризики існують для системи на тепер?
В принципі, ризики, окрім воєнних, у нас таких ризиків немає. Єдиний ризик – це масовані ракетні обстріли саме якраз по базовій або по балансуючій генерації. Ми знаємо, що ворог, ну і наша розвідка про це говорить, і американська розвідка, і британська, про те, що ворог має наміри поцілити по атомним електростанціям, саме якраз по підстанціям, які знаходяться на атомних електростанціях, щоб унеможливити роботу атомних електростанцій і видачу електроенергії в мережу. Сьогодні «Енергоатом» робить все можливе, щоб пришвидшити будівництво таких захисних споруд, але ми маємо бути, ну, реалістами, що вони в цьому році збудовані не будуть. На будівництво такої споруди потрібно щонайменше від дванадцяти там, до вісімнадцяти місяців. І проекти, і кошториси, і затвердження генплану, з Генеральним штабом, точніше. Тому це найбільший ризик, але я знаю, що і президент, і наші дипломати працюють із міжнародними нашими партнерами, щоб отримати більше протиповітряної оборони, для того, аби ми могли захистити нашу критичну інфраструктуру від таких ворожих обстрілів. Ну і, звісно, нам потрібно берегти як теплоелектростанції, ті, які вже відновлюються після обстрілів весняних, і гідроелектростанції. Гідроенергетики теж великі молодці, вони будують, не тільки відновлюють, а одночасно будують захисні споруди достатньо швидкими темпами і достатньо такий, ну, фаховий підхід. Те, що можна сховати під землю, воно все ховається під землю, щоб унеможливити враження ракетними обстрілами.
Я думаю, що всіх непокоїть це запитання, і я його вам ставив кілька тижнів тому в цій студії. Якою буде наша зима в плані енергетики? Які зараз перспективи от на тепер?
Знаєте, я не думаю, що буде якийсь апокаліпсис. Я сподіваюся, що нам вдасться відбити ті ракетні атаки, які планує Росія. Ми розуміємо, що всі три місяці поспіль Росія фактично виснажує нашу протиповітряну оборону для того, аби там завдати якогось одного або двох масованих ракетних обстрілів саме якраз по нашій критичній інфраструктурі. Але сподіваюся, що партнери це ж так само читають, як і ми читаємо, і розуміють необхідність запасу е, ракет, щоб ми могли швидко відстрілятися, якщо будуть і було чим у нас відстріляти, щоб у нас не було ситуація така, як була навесні, коли летіло на Трипільську теплоелектростанцію, у нас не було фактично чим відбивати ці ракетні обстріли. А так енергетики достатньо добре готові, але важливо, щоб і кожен українець, про те, що ми говорили тоді в студії, ставав більш енергонезалежним. І сьогодні діють ці програми як для О С Б Б, так і діють для приватних домогосподарств. Нагадаю, що чотириста вісімдесят тисяч гривень можна взяти безвідсотковий кредит від держави на десять років для встановлення сонячної електростанції і накопичувачів для домашнього домогосподарства. І повністю бути енергонезалежним і навіть взимку, і восени навіть в таку там несонячну погоду мати незначну генерацію, але її буде достатньо для того, аби покрити потреби свого домогосподарства. Важливо скористатися цією програмою, піти до банку, запитати, які потрібно подати документи. Так само і співвласникам О С Б Б теж важливо про це, про це думати і не лише думати, а потрібно робити певні кроки. І є хороші приклади, що О С Б Б не лише, не лише забезпечує власне, власні потреби, а й продають електроенергію надлишки в мережу. Ну а нам, як парламентарям, важливо до кінця року, на мою думку, не пізніше цього року схвалити закон про добудову третього та четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, тому що час іде, нам потрібно будувати генерацію. Рано чи пізно завершиться війна е, нашою перемогою, і нам потрібно буде відбудовувати країну. Для цього потрібно залучати і нові інвестиції, і потрібно, щоб у нас було достатньо електроенергії для того, аби розвивати нашу і промисловість, і залучати інвесторів в країну.
Пане Сергію, абсолютно з вами згоден. Абсолютно нагадую всім глядачам, що е, варто піти до банку і дізнатися, який кредит вам дадуть, а вам дадуть його. Це Сергій Нагорняк, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був у нас на зв'язку. Я вам дуже дякую за ваш час і за вашу роботу, і за можливості.
Дякую вам.
Гарного вечора вам. На все добре.
Спасибі навзаєм. На все добре.
Ідемо далі.